Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі презентуємо четвертий мішечок міксованих курток під кодом 7023. Ціна за 1 кг 2,3 долари, вага мішка 23 кг, вартість лота 52,9 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 23 кг. Ціна мішка 2074 гривні. Звертаємо вашу увагу на те, що дана позиція закінчується, лишилося останні 5 мішків. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення, не втрачайте можливості придбати четвертий мішечок міксованих курточок під кодом 7023. В наявності лишилося останні 5 мішків. Хто бажає придбати, робимо замовлення, так як позиція закінчується. Ціна лота вагою 23 кг 2074 гривні. Дуже хороша позиція. Модельки міксовані, чоловічі, жіночі. Куртки під кодом 7023 зараз представлені. Мішечок номер 4. Ціна лота 2074 гривні. Хто бажає придбати, робимо замовлення, підписуємося на канал, ставимо лайки. Лот номер 4 міксованих курток під кодом 7023. Зараз, друзі, вашій увазі знімаємо останні мішечки з даної позиції. Лишилося 5 мішків. Ціна кожного мішечка 2074 гривні. Зараз представлений четвертий лот. Мінімальне замовлення один мішок 23 кг. Вартість мішка 2074 гривні. Не втрачайте можливості придбати хороші лоти за вигідними цінами. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції. Друзі, повторюємо, що в наявності лишилося останні 5 мішечків. Повернусь за декілька хвилин, робимо замовлення, підписуємося.